Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: "Ідіть з миром, грійтесь та їжте", та не дасть їм потрібного тілу. Що ж то поможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: "Маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? І здійснилося писання, що каже: Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане в праведності, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогу іншу відпустила? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва.